Друзі, таке дуже швидкісне відео. Показуємо так, кінець тижня, що вони пропонують. Кінець тижня масло було минулого разу три плюс три, а зараз масло чотири плюс два. Кетчуп по три дев'яносто дев'ять, така ковбаска. Поїж і воскресне. Е, морожонка два плюс один, такий напій. Кабаносики такі. Ну, це така перекуска. Минулого разу було яйця один плюс один, а зараз яйця мінус другий відсотків тридцять, тридцять відсотків. Е, і це тільки сьогодні, та, тільки в суботу ось такі акції. Курка, е, такі ось гомілочки коштують по сім злотих, сімдесят гривень за кілограм. А така ось кава сорок відсотків. Ну, це ніби така хороша, люди купляють. Ну, як то кажуть, ціни для багатих і для бідних, знаєте. Ось це дуже смачне печиво е, Хіт. два плюс два, у, по два, ну, майже по пів долара одна штучка. Ну, там, скільки грам там, е, скільки грам?
двісті двадцять.
двісті двадцять грам. Ну, так можна наїстися, слухайте. Так, ми зараз заходимо, йдемо зараз дивитися. Ну що, заходимо в Бедреночку. Сьогодні субота, тут буде ажіотаж.
О боже, який тут бурдель, направду.
Ага.
Ну як тут вибрати?
О, рушник знову такий от.
По тринадцять злот. Дивися, а що тут за ціна? Я тут нічого не можу прочитати. Що за ціна?
Люди рвуть, Саша. Знаєш, головне, аби я купив.
дванадцять дев'яносто дев'ять. О, молоко.
Ну,
шість плюс шість гратіс. Класно. А ні, два плюс два.
два плюс два, то.
Клас. Супер акція.
Боже, скільки тут людей, мати Василева.
Я дивлюся, овочі, фрукти розібрали.
Та, все розібрали.
Вже нічого немає.
А сьогодні...
Редиска по злоту п'ятдесят.
Угу.
То вигідно.
Сьогодні... А, сьогодні акція на цей.
Ну що?
На речі два плюс два.
Мандаринки шість злот. Упаковка шість злот, тут кілограм мандаринок.
Угу.
Лимони по п'ять злот кілограм. Ось сітка цих. Банани по скільки? По п'ять злот сьогодні банани, по п'ятдесят гривень.
Що? Так?
Супер ціна. Так.
Але овочі, фрукти розібрали.
Та то ужас. От дивись, з аплікацією помаранча десерова на вагу. Це помаранча по три злоти.
Апельсин.
Так. По три злоти. Мандаринки по чотири злоти. Ну дивись, вони м'яті вже.
Ну, такі, як на базарі.
Я от візьму дві штучки.
Треба вибирати, щоб шкірка була така м'ягесенька.
М'ягеньке я люблю.
Тоді вони будуть солодкі.
Покажи, е, яка капуста і з якої я борщ зварив.
Ми з такої капусти варили борщ. Точніше, не ми, а Саша.
Так.
Я тільки вам знімав.
І моїй мамі дуже сподобалося. Сказала, що дуже смачно.
До речі, зараз в Бедронці грає така музика, як у K F C.
Так?
Ось таке солодке. сорок відсотків на друге.
Три. Але дивися, бонітки треті за злотувку. Тобто два берете таких печива, і третє буде за один злот. Що дуже вигідно є.
Ну. <clears throat> Цибуля. Скільки? три сорок дев'ять. Дорожче, ніж в нас. Мама сказала, що в нас дешевше.
Картопля по два п'ятдесят.
О, а тут все, що хочеш, то й вибирай.
А тут лише бургер в тих стендах.
Саша, то все люди роблять, ти сам знаєш.
Да?
Оце ти казав гуанчале? Так, оце.
Так, от, дивись. Супер ціна, до речі. Гуанчале. Це, до речі, до карбонари.
З полічок.
Але тут воно класне.
Воно дуже жирне.
Кубетті.
Воно настільки жирне, що...
Ну і що?
Оце зараз дуже популярне.
А що таке італійське оце от е, інджу, ндуджа? Не знаю, що це.
Ндуя. А то... Е, то типа як татар, щось, напевно.
А це не буде на...
На знижку?
Да.
Я не знаю.
Аперитіво.
Оце зараз теж дуже популярні ті, вони називаються макароніки, макарони. Макаронс. Е, о, то то вже буде.
Скоро дата підходити.
Так.
А тут вони, до речі, теж роблять розпродажі.
Знаєш, що роблять в магазині?
Що?
Я чув, читав в інтернеті.
Ну.
Люди собі відкладають, воно дуже дороге, воно коштує сто шістдесят гривень, отака пачечка, шістнадцять злотих, це дуже дорого. Тут, ну, такі десертики, ну, якщо чесно, воно для мене дуже дорого, я собі би таке не дозволив. Тим паче, воно, ну, таке неапетитне. І потім вони роблять собі знижку п'ятдесят відсотків.
А от дивіться, спагетті карбонара. От, друзі, покажу вам карбонара. дванадцять злот. Як воно виглядає всередині ось. Але тут не є гуанчала, ота, що всередині.
Угу. А тут
М'ясне відділ.
о, робить молочко жінка втомлена працею. До речі, в Бедронках дуже багато працюють українців, дуже багато. Але зараз українці вже не хочуть працювати.
Ну, другий кетчуп, будь ласка, вісімдесят відсотків майже знижка на другий кетчуп. Дуже вигідна ціна.
Угу. Ну, дивись, все пусто, просто пусто.
Пусто. А дивіться, тому вони тут молочко викладають, просто воно сходить.
Люди, люди все розгребли. От бери і, бери і працюй в такому ажіотажі.
А я. А я.
Просто. О, тут такі цукерочки, оці, які я купляв. Вони дуже смачні, ці цукерочки.
А що це вичастко? Твої солодкі хвилі сімсот грам, дев'ять злотих, будь ласка, частко. Яке частко?
дев'яносто гривень.
І то дев'ять злотих.
Ні, це дорожче. Перший раз таку бачу халву десь.
А то гре... яка то халва, якого виробника?
Сезамова. Зараз подивимося, хто її виробляє. Не можу прочитати. Польща.
Польща, виробник.
З пістаціями. Сезамом.
Ой, такі дари, дивись, що вони вигадують. Це такі.
Але це хороша фірма Волкер.
А то на вагу?
Турецька. Турецька.
Що вони тільки не вигадують? Тут свіже.
Сир королівський, боже. А воно холодне, я тобі скажу.
сорок гривень за сто грам.
Да.
Ну, холодить. А отут ще такі коші.
Отакі от кошти тут можна завжди знайти собі щось хороше і в хорошій ціні.
Отакий чупа-чупс.
Тільки для кого він?
Ну, це такі коші ін автові.
То, що закінчується акція в них з минулих тижнів, вони сьогодні тепер.
О, це дуже смачний кноперс. Але дорого.
О, десь. А це перший раз з апельсиною.
А це що з апельсинкою?
тринадцять злот.
Вони, напевно, дали, бо до коли то буде? О боже, мене завжди все падає. Сашка, воно до воно ще.
Мішанка компонова.
Воно ще півтора місяця важливо.
Дивись, мішанка на компот.
Ага.
А ще не в кожній бідронці вони є. До речі, яка ціна тої мішанки? Манго нема, цінника нема.
О, робити той соус, ти хотів собі зробити рибу, лосось, і до лосося дається, робиться соус.
Ну.
Ти питався мене, який я на роботі соус в ресторані робив. То дається соус кікоман, і дається ще соєвий соус, лимонка, лайм, бо лимонка то по-польськи.
Ну і ціни.
Та то все люди переривають. Люди ж не можуть, наприклад, взяти і поставити на місце. Це ж не при...
Ну я теж так деколи роблю.
Ти так деколи робиш?
Ну а як? Кидаю все.
Ах ти жук. Так не вольно робить, не вольно.
А що?
Подивись ці
До речі, на парфуми зараз акція другий за злотівку.
свічечки, щоб пахнули.
Свіча в слоїку.
От дивись, який зараз два ікс ель
шість дев'яносто дев'ять. Перший раз таки бачу огромний.
Old Spice.
Ага.
Ну, але тут парфуми в Бедронці, тут умрі воскресні, як казав московський Телефіндер.
Дуже великий. Піп.
Боже, яка черга до свіжого.
Так.
О, капсули Фейрі до машинки сімдесят п'ять сімсот п'ятдесят гривень. Тут напої.
А, а що, для чого та машинка там потрібна?
Вони вакууму, вакуумують, вакуумують, вакуумують.
Так. О. Вакуум роблять.
Вакуум, ну. Наприклад, ти хочеш собі м'ясо купити і
Да, такі великі, дев'ятнадцять злот, друзі. Коштує.
двісті гривень.
Так.
Тут можна, може кожна людина собі. А от дивись, шкарпеточки, які гарні. Скільки тут штучок шкарпеточок. Я сьогодні, друзі, розбив палець, представляєте? Вдома. Ага, і яка ціна шкарпеток?
Так, а кому ті шкарпетки взагалі потрібні, скажи мені, пожалуйста. Ну от масло, дивись, чотири плюс два.
А, вони тільки
Покажи краще масло мені.
масло чотири плюс два.
Флора. Але люди дуже купляють ту маргарину, до речі, Рама.
І старші, і старші люди.
Оце та, та.
Я був на касі <clears throat> і бачив, як українець заплатив за старшу польку її закупи. Вона розплакалася.
Та ти що?
Та то теж, знаєш, які є поляки. Вони теж люблять поутрірувати, не такі вони бідні.
Артисти.
А ззаді неї була старша полька, теж старша, і, і каже, і потім якась жінка теж така, але по полька, каже, чи заплатити за пані, заплаче за паню.
Артист. Ага. І ще старшина, я напевно. Ну.
А вона, а,
А що це за акції такі? Цікаво, я би пішов в таку бідрюнку, цікаво, чи би міг запитати.
а вона каже, ні, за мене не треба платити. Каже, я не для того працювала в житті, аби, е, каже, я маю добру пенсію, я можу собі сама заплатити.
Так.
Така, знаєш, гонорова така.
Капсулки на прання тридцять дев'ять злот.
Ну, чотириста гривень. І наскільки то прань? сорок три штуки.
сорок три.
Саме найгірше це біля людей проходити. Зараз знову акція на цукор і на яйця.
По два злоти я дивлюся. Цукер по- ще дешевше, по злот сімдесят.
Та ти що, кілограм цукру п'ятнадцять гривень.
Так. Дивись, я куплю п'ять штук. Це дуже дешево.
Ну, кілограм цукру п'ятнадцять гривень.
А оці яйця, оці...
А що так розбирати ті яйця? Він що, голодний якийсь?
А ні, то не емки, а то ельки знижка на яйця.
На Ельки, да?
Бачиш, тут навіть для, для таких от стрілочка, що ці одинадцять злотих коштують, десять дев'яносто дев'ять.
Але чому тут тоді дванадцять? Вольний вибір. То щось неправильна ціна.
Тому що люди мішають, Олександр. Люди мішають, тому ціна то правильна. Працівники тут працюють добре.
Але треба ще вміти читати цінники.
Ось дивись, що люди роблять. Ну, невже не можна взяти звідси дві баночки?
Ні, треба брати там.
Ні, треба знизу.
О, ні, отам.
Треба знизу ритися.
І отам.
Ну, бачиш.
І то, і то. Ну, така правильно. А, а отой паштет.
Отут гарно вибрав. А паштет то взагалі зверху беруть.
Ой, може люди. Ну як можна брати паштет звітом?
Просто зверху.
Це ж працівникам подвійна по десята робота. Просто. Хто працює.
Та, дивись зверху, от теж вирили, просто повитягували зверху.
О, йдемо тут дивитися промоції на кошик. два плюс два сьогодні.
О, сьогодні є така акція, слухайте, бомбелики, що ви купляєте дві штуки і дві штуки безкоштовно.
Так. Що дуже вигідно. О, покажи десь.
О, така акція два плюс два.
Але тут є вибір, що вибирати.
Ну, це, чекай, це ж велика бедронка.
Там біля нас бідронців взагалі такого нема.
Ну то бо.
Взагалі. Тому деколи вигідно їхати великі бідронки, щоб купити. О, дивись, чашка тобі. Piękna, młoda, niewyspana.
А то металеве?
Та.
Металеве горнятко?
Та. Ага. А ні.
Ні.
Називається piękna, симпатична, молода і невиспана.
А тут така ліхтарка. А, вона не працює.
Мало би працювати. Ось такі каструлі, такі не знаю для чого. Але добре, що хоч з кришками. А що воно все не працює?
А ну. О. Підсвітка для тебе.
О, а що мені підсвічувати?
Ну от, коли тебе знімати десь.
О, те що тут є.
Гарна ліхтарик.
Nie, słucham, no przecież jest za mną.
Але тут дуже багато людей вибирають.
А найгірше, коли оті баби пхаються безвиховані. От так. Такий бідончик.
О, а що, а от дивіться, яка хлібниця. Люди, я таку перший раз хлібницю бачу, дивіться. Чудова хлібниця.
Дивись, які бокси. А що в цих боксах можна взяти їсти?
От можна щось тут завжди щось вибрати. От, от що це? Як ви думаєте, що це? Я сам не знаю, що це. Під тарілочку щось, щось, щось.
Ну.
А, начиння до сирування на дисках смуки. То як щось викладати на, або на досці було.
А от тут, коли тобі хтось принесе, Маргарита принесе тобі таку шарлота.
Шарлотка. А от і вінчик для збивання.
Бачите, люди самі роблять. Ой, а це взагалі, це таке тяжке керамічне.
Керамічне? Ну, то керамічне. Для чого та кераміка, щоб потім розбити?
Ще на горбі носити кераміку. Оце гарні бокси. Книжки.
Що тут ще маємо? Прошу, прошу.
А вже спішиться дуже.
А я. Колейка.
Дуже, дуже сильно спішиться.
Чи ж це колейка?
Ось, дивись, яка сковорідка.
То ужасна сковорідка, вона дуже легка.
А оце.
Вона легка. Вона такі панкейки робити.
Я стояв на касі, і пані купляла таку сковорідку, і мене питається, каже, а воно буде пригорати чи ні? Я кажу, пані,
А от дивіться, тут яка спеціальна насадка є на сковорідки. Так собі ставити, воно буде, дивіться, сушитися.
сушка.
Дуже видно.
Угу.
Що тут ще?
Тут квіти на, на цей можна купити.
А тут можна взуття купити навіть. Будь ласка, взуття кампус якесь.
Ага. Ой, шкарпетки. Та ні, тут така синтетика, що ноги будуть так. О, дивись, яка шапка.
А дивися, що я тобі знайшов.
Що?
Слухавки.
Ого, та ти що?
З наушниками.
Скільки вони коштують, цікаво?
Тут навіть можна купити душ. Жіночі брилянти.
А скільки такі наушники, цікаво, коштують?
Ну, тут таке, чесно, як, як бурдер секонд-хенд.
Ну, але Сашка, то ж то люди роблять.
Але люди тут роблять. От ви думаєте, що то безпорядку люди? От таких ми приходимо, от, от тут можна шкарпетки вибрати десь.
То люди роблять. О, дивись, мишка тобі на, до ноутбука.
Я люблю ці шкарпетки, до речі, вони дуже теплі.
О, трусики.
Але то не промислові товари, чи то теж входить?
Трусики можна. А то яка, ти як прочитав?
Я не знаю. От тут пише. Артикул забавки, książki, tekstylia. А, текстиля, то є текстиля, так.
Ну, текстилія, так, Олександр, ти, будь ласка, тут не, не викринцай.
Не викренче, як було. О, шапка кому треба.
А скільки такі шкарпеточки?
Та звідки я знаю? Треба йти на читник і перевіряти.
Це мій розмір.
Що тут є? Ось така щітка мити сковорідки.
Це сковорідка мити?
Угу.
М. От такий рюкзачок тобі купити. Або мені такий рюкзачок.
До роботи, правда?
Я буду ходити з таким рюкзачком. А що я там буду носити?
А що?
Що я буду там?
Ну, не може, не можу вам сказати, які точні ціни, тому що ви бачите, що асортимент лежить в коші, і ви не можете розрізнити, що до чого.
Так. Але то все було посортоване.
Так?
Просто приходять такі, як ми.
Просто люди. От светр, будь ласка, хочу такий светр. А то синтетичний.
Це такий, таку кофту носив мій дідо, коли з, ко- з конем ішов кудись.
Ідемо. Кінь.
О, тут фільтр.
О, о, а я вже знайшов собі будинок.
Сашка вже. О, радіо, дивись. Дивись, яке радіо.
Чуєш?
Ммм, красиве.
Mincu Lincu, я знайшов свій будинок, де я буду жити.
Саша вже знайшов собі будиночок. Та тут.
Вау, дивись, який ковер можна купити.
О, та ти що?
Ну. Ну.
Але тут всього.
Але цього багато вибору. О, подушка така.
Слухавки знову.
А скільки це слухавки?
Та звідки це? Тут, тут, тут разве можна що?
На нас, напевно, дивиться охорона, думає, що ми якісь злодії.
Рушники.
Дивись, шапка.
І от і шапка, то вже шапки не актуальні. О, оце тобі добре, так?
Тручині. Угу.
Подушка лі... А оце? Як ти думаєш, це?
Боже, люди щось.
Петро? Воно тверде дуже, чесно.
Ну. А ти вже знайшов іншу версію, так?
Ну.
Ой, яке взуття тут. Та ви шо, в гори Карпати, коли я поїду на свою батьківщину. Ой, бамбінтон.
Угу.
Так, а,
Тут і одяг є. Боже, я це тут риться не риться. Але кожен собі щось вибере.
а дивись, бутель.
От. А от ти хотів у нас шкарпетки, дивись.
А то блендер, дивись, верх ногами.
Але що їм блендувати? Він поломаний.
Але що тут? Та не поломаний.
А, є? А, ні, тут таке чаша така.
Але люди такі взагалі. Дивна чаша, правда?
Маленьке перше. О! То я буду там в тому доміку жити, і тут мені буде таке лежати.
<laughs> Так.
А от шкарпетки, дивись, як гарно викладено. Єдине, що нормально, це шкарпетки лежать.
Ой, тут пума. Та ти що?
Умла.
Окуляри навіть можна купити. Дивись, які гарні вправи тут для жінок. Ну, такі гарні. А от такий цей
О, це класно.
кершер.
А от там є вага.
Вага тут така красива є. Хофен. Ну, красива. Щіточка така.
Ну, коротше, друзі, все тут є.
Тут все є, ми йдемо до виходу, бо тут, тут просто можна спаритись.
Можна, можна стратити голову собі.
Так. Зараз ще цікаво, як ми звідси вийдемо.
Ми йдемо до кас самообслугових.
Ти хочеш щось попити?
Так.
Скільки чіпсів, боже, дивіться, скільки роботи, скільки тут роботи треба.
Все, запити.
Скільки тут роботи на нічну зміну.
А як? Та ужас.
А, вони сьогодні не проходять.
Дуже багато людей. Йдемо до каси, бо тут можна, друзі, запаритись, розпаритись. Черги, субота. Завтра магазини ніякі не будуть працювати. Йдемо до черги. Ну що, друзі, вийшли ми з бедроночки, бачите, вони взяли, потушили світло, тому що ця бедронка знаходиться трішки за містом. І вони працюють до двадцять другої, аби <laughs> люди не їхали до бедронки, то вони ось погасили.
Тому що вони хочуть закриватися вже, а тут така хитрість бідронкова, світло вимкнути для того, щоб люди не бачили вже тої бідронки, не йшли сюди.
Так.
Так що не йдіть сюди.
Бо тут уже вимкнули світло, бачите, ніде вже не світить світло.
Так, і ми вже йдемо додому, тому що вже пізня година.
Так, йдемо додому.
Всім гарного вечора. Па-па, друзі.
Пока-пока.